Добрий день, шановне панство. Е, Сьогодні хочу підбити підсумки свого забою, забою нутрії. Я провів десь двадцять восьмого - двадцять дев'ятого числа е, забій нутрій. На м'ясо я пустив самців, які мали сім кілограмів, ну і, і самочок. Що дві самочки теж пішло на м'ясо. Ну, самочки трошки меншої ваги були. Тепер щодо е, результатів забою нутрій. Першого дня було п'ять самців. Загальна е, вага м'яса з тих п'яти самців — це без голови і хвоста. Далі лівер, печінка, ну, внутрішні органи, які були там, зважувалися. І вийшла загальна вага п'яти самців м'ясом без хвоста і без голови двадцять кілограмів і сімсот грамів. На другий день я знову провів забій. Знову було два самці і дві самки. Самка попалася, я не можу сказати, я, скільки їй років було, бо одна самочка була м'ясом, м'ясом без голови і хвоста. Вага її була два, бита вага м'ясом два з половиною кілограми, але в загальному чотири тушки, що були, то їхня вага була тринадцять кілограмів і сто грамів. І так, з тих дев'яти нутрій, що в мене були, чотири нутрії я продав. Продав своїм глядачам, які дивилися, дивляться мій канал. Одні замовили наперед, інші подзвонили, коли побачили перше м'ясо, яке я виставив, що є забій, і сказав, то вага нутрій, яких я продав, середня вийшла по чотири кілограми самці. Самці, самці, ну, то в сім місяців чотири кілограми м'ясо. От. Вага продажу, продажу я по сто вісімдесят гривнів продавав. От. Тепер і в загальному вийшло дві тисячі вісімсот з чотирьох самців. Далі. Ще люди питалися на рахунок м'яса. Ну, звичайно, остатися без м'яса я не того не хотів і людям відмовив. Так що дивлюся по, Чи то може то, що весна, чи просто люди хочуть нормального м'яса і, і питаються, бо нутрії натуральне м'ясо, без преміксів, без нічого годую. І натуральне м'ясо є натуральне м'ясо. Так що вирощуйте нутрій. З нутріями будете мати своє м'ясо, ну але це клопіт, трошки клопоту, але достатку таке, як до холодильника заглядаєш, відкриваєш морозилку, витягуєш кусок м'яса, до магазину не потрібно йти, ну але потрібно йти до нутрій, годувати їх і, і всі остальні пов'язані з тим клопоти. Так що підсумок тепер: дев'ять нутрій маємо тридцять три кілограми вісімсот грам м'яса. І то маємо за сім місяців. Так що вирощуємо нутрій. До побачення, всього найкращого.